Далі спілкуємося у нашому ефірі з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Запросили вас для того, аби підбити підсумки роботи вашого фонду у 2023 році, але ось маємо таку актуальну інформацію і повідомлення від віце-прем'єр-міністерки, тож хочемо почути і ваш коментар з цього приводу. Отже, про план Б на випадок відсутності західної фіндопомоги. Як будете давати собі раду, якщо це станеться?
Ну, хочу зразу заспокоїти усіх пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, тому що левова частка пенсійних видатків, які йдуть в пенсійний фонд, верніше пенсійних доходів, пенсійних надходжень, які розподіляються пенсійним фондом, це є наші внутрішні надходження, які забезпечуються нашими українськими платниками, зокрема нашою армією, нашими військовими. Оскільки вони всі сплачують ЄСВ, єдиний соціальний внесок, то в даному випадку наш пенсійний фонд стабільно тримається на українських коштах і пенсіонерам пенсію ми виплачуємо, враховуючи українські доходи, українські заробітки. Тож тут, я думаю, що ми дамо собі раду, можливо, не вдасться там, якщо справді будуть такі ризики, говорити про індексацію, але базова пенсія, вона буде виплачена і на це кошти ми українські з внутрішніх ресурсів знайдемо. Є ще, правда, додаткові соціальні виплати, такі як там допомоги малозабезпеченим, внутрішньопереміщеним і так далі. Так, справді, всі ці допомоги сьогодні фінансуються нашими міжнародними партнерами. Але зараз Міністерство соціальної політики в кінці року буквально уклало угоду Inspire із Світовим банком на майже 2 мільярди доларів. І ці кошти на перші місяці покриють нам саме базові соціальні видатки. Тож я впевнена, що в нас люди не залишаться без необхідних коштів. Ну і очевидно, якщо ми будемо розуміти, що немає центральних вливань, то будемо взаємодіяти, спілкуватися із різного роду агенціями, такими, наприклад, як World Food Program, UNICEF та іншими. Ми вже зараз разом з ними робимо спільні проекти. І в цьому році, наприклад, доплата пенсіонерам з низькими пенсіями, що є в зоні бойових дій, здійснюється спільно із World Food Program. Субсидії ми виплачуємо збільшені для дров, на закупівлю дрова та твердого пічного опалення спільно із УВКБ ООН. І зараз на інвентаризацію, на підготовку до зими спільну програму зробили з ЮНІСЕФ для багатодітних малозабезпечених родин, що проживають в найхолодніших регіонах. Відповідно, будемо масштабувати такі програми, будемо шукати додаткові ресурси, щоб наші громадяни максимально були захищеними. Але, як бачимо, це таке вже резюме загальне, що розраховувати треба в основному на власні сили, тому дуже важливо, щоб всі, хто може працювати, працював, щоб зайнятість наша була не тіньовою, а легальною, щоб люди розуміли, що той податок, який вони сплачують, він є реальним шансом і можливістю отримати найнеобхіднішу підтримку для людей, що мають інвалідність, для людей, що мають пенсійний вік і не можуть працювати, для малозабезпечених родин з великою кількістю дітей. Тобто ми самі як держава також мусимо розуміти, що наші зусилля є найпершими.
Пані Оксано, невеличке уточнення. Ось ви згадали про можливі проблеми з індексацією. А який варіант можливий? Відтермінування не з 1 березня, а пізніше, чи відмова? І в такому разі, чи не постраждають ось ці планові підвищення, окрім індексації?
Дивіться, поки ми в своєму бюджеті все заклали. Ми заклали цю індексацію, ми заклали перерахунок, ми заклали планове підвищення так, як передбачено бюджетом. І я впевнена, що ми знайдемо ресурси, щоб ці речі виконати. Зрозуміло, що є побоювання, які висловила перша віцепрем'єрка. Вона зараз там долучена до різних міжнародних перемовин, в тому числі за міжнародну підтримку. Але я думаю, що ми зможемо впоратися із цими викликами, і я би не хотіла зараз передочасно лякати наших пенсіонерів тим, що вони не отримають відповідно до закону свої пенсії і ті підвищення на рівень інфляції, які є передбачені. Поки ми готові їх робити, і я думаю, що ми це виконаємо.
Отже, резюмуючи сказане вами, якщо можна коротко, ті планові підвищення, які заплановані буквально через кілька днів, з 1 січня, вони не перебувають під загрозою відміни, вони будуть йти за планом.
Вони відбудуться, ніхто їх не переглядає. Все, що стосується збільшення прожиткового мінімуму, бо це зараз ви сказали, власне, з цим пов'язано, так, всі допомоги будуть розраховані відповідно до того прожиткового мінімуму, який закладений в нашому державному бюджеті, і допомоги будуть вже обраховуватися так, як це визначено нашим бюджетом на 24-й рік.
І якщо підбивати підсумки минулого року, то я хотів би від вас почути, які були ризики в 2023 році, яких ви уникли, і чи який механізм забезпечення, скажімо, не механізм забезпечення, а як уникнути таких ризиків у наступному році, які заходи превентивні, яких заходів превентивних ви вжили для цього?
Ну, в нас пошук фінансів відбувався постійно, тому що, як я вже зазначила, ми фінансуємося повністю із допомоги міжнародної, тому ризиками були основне – це прозорість нарахування наших допомог, дуже чітке аргументування, кому, скільки і як ми нараховуємо для наших міжнародних партнерів.
І, звісно, прозора якісна звітність, яку ми повноцінно витримуємо, тому що дуже багато цифровізуємо наших інструментів, запроваджуємо єдиний соціальний реєстр, єдину соціальну сферу соціальної політики як цифровий інструмент, за допомогою якого чітко, зрозуміло і просто видно, кому платимо допомогу, яку платимо допомогу, скільки йде. І за цей рік ми значно просунулися в цьому аспекті. Ну і друге, над чим ми попрацювали і що нам вдалося зробити, це підвищувати адресність допомоги. Ми не можемо платити всім все, не розуміючи, чи потребує та людина допомоги чи ні. І от, наприклад, так ми першою допомогою, яку ми посилили адресність, це була допомога внутрішньо переміщеним особам, де ми з'ясували, що, наприклад, є люди, які мають там дороговартісні авто, є люди, які мають ще інше житло, друге, в якому теоретично могли би жити, є ті, які працюють, мають високі заробітні плати. І, звісно, для таких випадків немає потреби зберігати 2000 щомісячну допомогу. Вона їх особливо не збагачує і не допомагає, але разом з тим могла би бути спрямована в інший напрямок, там, де набагато більш дієвіше спрацювали би ми і допомогли тим, хто справді найбільше потребує. В наступному році ми теж будемо дуже зважено підходити до тих, кому, що і як ми платимо, бо надзвичайно важливо, щоб людині допомогти в той час, коли їй потрібно, але разом з тим ми не можемо створювати такі, знаєте, голки вічного перебування на соціальних допомогах. Всі, хто має працювати, ми маємо допомогти людину вивести в економічну самостійність. Вони мають мати можливість заробляти собі на життя, повноцінно розпоряджатися коштами і жити на кошти більші, аніж просто соціальна допомога. І оце наша мета, яку ми в цьому році пропрацьовували, запроваджуючи до виплат додатково соціальні послуги. Ми почали фінансувати соціальну послугу вперше з центрального бюджету. Це абсолютні новації. І в наступному році ми розуміємо, що людям дуже потрібна саме така підтримка на рівні послуги, і готові будемо масштабувати такі закупівлі соціальних послуг з психосоціальної підтримки, з супроводу родин ветеранів та членів їх та їх членів родини, з супроводу інших категорій вразливих, в тому числі внутрішньо переміщених, щоб вони відчували, що поруч є хтось, хто їм допоможе налагодити життя.
Так. Дякую, пані Оксано. Тож бажаємо вам ефективної роботи у 2024 році і поменше ризиків. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була наживо в нашому ефірі. Дякую, що знайшли можливість долучитися.